З енергозабезпеченням в Україні має покращитися впродовж тижня. Про це повідомив директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко. Каже, це буде відчутно через три-чотири дні, але за умови, що не буде нових пошкоджень. Тим часом в Оболонському районі столиці вже розгорнули роботу пунктів незламності. І з нами на зв'язку голова Оболонської районної державної адміністрації Кирило Фесик. Пане Кирило, вітаємо в ефірі.
Вітаємо.
Доброго дня, студія, доброго дня, глядачі.
Отже, хотіли поцікавитися, скільки саме вдалося на цей момент розгорнути пунктів незламності, чи корелюється ця цифра із зимовою кількістю пунктів незламності?
На сьогоднішній день в Оболонському районі сто дев'ять пунктів незламності, які забезпечені відповідно всім необхідним для того, щоб у випадку вимкнення світла забезпечувати населення Оболонського району всіми благами цивілізації. А звісно, кількість збільшена з минулою зимою десь по штук на п'ятнадцять. Але треба розуміти, що якщо буде збільшуватися навантаження, є ще велика кількість соціального бізнесу, яка також долучається до цієї ініціативи. І вони, якщо, я думаю, самі кияни розумієте, що найкращі пункти незламності – це, як правило, великі, великі торгові центри, і ми на Оболоні з ними маємо спільну роботу, де вони виділяють велику площу. А щодо тих, які на балансі міста, це здебільшого заклади освіти, де під це виділяються, як правило, або актові, або спортивні зали. Там є, відповідно, все необхідне, і в залежності від того, яка приходить кількість людей, є різний режим роботи. Якщо невелика кількість людей, там є павербанки, екофло, які дають змогу зарядити телефони, щоб ну, заряди однієї людини не, не вмикати генератори. Але якщо більша кількість людей, це оснащено генераторами, запасами їжі, води, і технічною, і питною, тобто залежить від ступеню апокаліпсису, який може бути. Ми сподіваємося, що воно не знадобиться в тому обсязі, в якому воно заготовлено, але готові до будь-яких сценаріїв.
Пане Кирило, багато хто із аналітиків каже, що ця зима буде однією чи не з найскладніших, які у нас були до сьогодні. І ми вже маємо досвід пунктів незламності, їхньої роботи у позаминулу зиму, у минулу зиму. Готуючись до цієї зими, скільки часу людина може, люди можуть прийти, провести у цих пунктах незламності, і чи буде їх достатньо на всіх?
Як показує практика, в першу чергу найбільше навантаження було в двадцять другому — двадцять третьому році. Насправді люди там можуть перебувати дуже-дуже довго, в межах, звісно, розумного терміну, декілька днів точно. І більше того, значна кількість пунктів незламності має дуже хороші термо, термопоказники. Тобто там проведена термомодернізація, і це в цілому був пріоритет під час війни, один із головних пріоритетів поряд з безпекою – це підготовка до зими, тобто це і електрощитові для витримки напруги, це і забезпечення термомодернізації самої будівлі, щоб там було тепло, щоб не треба було витрачати енергію на обігрів. Тобто значний період часу і кількість також значна, розраховано воно ну, на там майже, майже сто відсотків населення. Але, як показує практика, ці три роки Більшість людей вже забезпечує себе автономними джерелами живлення, і зараз діють там і загальнодержавні, і міські програми щодо часткової компенсації придбання генераторів.
Угу.
Тому така система також, як показує останні, навіть коли, пам'ятаєте, влітку були ці мега-блекаути, коли там буквально по дві години було світла, відвідування пунктів незламності було мінімальне. Тобто, коли світло, здебільшого люди були або на вулиці, або люди заряджали самостійно вдома. Але ми всіх закликаємо, як є необхідність, звертатися. Щодо підготовки, я хочу зазначити важливу тезу, що в цілому є у нас великий досвід організації саме людського фактору.
Угу.
Ви ж розумієте, що з цим ніхто ніколи не стикався, це в жодних університетах ніхто не вчить, лише наша держава і наші органи влади мають досвід реалізації там таких проєктів і таких викликів. Тому всі люди знають, що робити. Під кожним пунктом незламності є комендант, відповідна система безпеки, це ціла наука.
Я знаю, що в кожному районі є так звана або навіть реальна мапа укриттів. Люди знають, де знаходиться укриття, стрілочками намальовано, а з пунктами незламності така ж історія. Існує якась певна мапа чи сповіщення в Телеграмі, як це працює?
Звісно, існує мапа пунктів незламності. Ми в своєму районі в Оболонському зробили ще окремий чат-бот, я про нього повідомляв, і ми взагалі з всіма можливими системами комунікації людям доводимо, де вони є, перше. По-друге, дуже головне, ми отримуємо від людей зворотній зв'язок. От, наприклад, два дні назад ми відкрилися, і щиро вам скажу, що були і деякі критичні зауваження. Ми всі їх відпрацювали, кожне, з кожною людиною індивідуально прокомунікували. Чому так виникло? Тому що, наприклад, діє багатоканальна телефонна лінія, люди дзвонили, а були проблеми зі зв'язком. Вони не могли додзвонитися, тобто ми думаємо, як вирішити і цю проблему, як люди будуть комунікувати у випадку відсутності світла. Більше того, значна кількість пунктів незламності забезпечена автономним інтернетом, який працює і без світла. Так звана система ПОН – це коли йде прямий оптокабель без проміжних вузлів. Це дуже інноваційна система. Майже всі пункти незламності ми так не забезпечили.
Зручно, класно. Дякуємо, що знайшли час і можливість долучитися до
Дякую.
Дякую.
нашого ефіру. Дякуємо, е, та, дякую за роз'яснення. Вам нагадуємо, що Кирило Фесик, голова Оболонської районної державної адміністрації, був з нами на прямому зв'язку. Обговорювали е, готовність е, Оболонського району міста Києва до е, блекаутів, відключень і до опалювального сезону е, в контексті пунктів незламності.